Хустки мали спеціальне призначення: буденні, святкові, обрядові, весільні. Народні обряди, пов'язані з хусткою, супроводжували людину від самого народження і аж до смерті. На родини йшли обов'язково з хлібом, прикритим хусткою. Коли купали немовля, то приказували: «Ми у купіль покладемо червону хустку». У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватися хустками, їх дбайливо оберігали, хизувалися перед гостями і сусідами. Коли до дівчини приходили свати, і якщо парубок був до душі, то наречена дарувала йому хустинку. Під час вінчання молодих людей їхні руки пов'язують хусткою. Свято весілля завершувалося покриттям голови нареченої хустиною. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу.
Дай мені, мамо, хустку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека навіть чужа сторона.
На ній і грони, і пелюстки, і небо, й радуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні.
То нареченим на щастя, то на добро матерям вічний дарунок, хустина квітчаста, знана стежкам і вітрам.
Веселі сумувати на схилах Ворскли чи Дінці. Нема таких жінок у світі, щоб їм було не до лиця. З днем хустки!
Хустки!
Мов помолодшала мати, гарна і сестра дорога, роси в хустині, немов діаманти, зорі й квіти ти в берегах.
Ой, ті луги та бережички, які вгорі, такі й внизу. На щастя й радість два ріжечки, а два на смуток і сльозу. Сонцю й роботі найближча подруга днів осяйна, душу зігріє і зніжить обличчя хустка, тернова весна. Василь Юхимович.